І всім привітики, це знову моє відео. Ну ви дивіться, насолоджуйтесь. Самая крута вечеринка. Фіт тільки тих, хто має десять тисяч підписників. Кстати, над головою мій перекладом. Я хочу только, только у меня только двадцать подписчиков. Извини, это дом. Це будинок моєї сестри, і вона тут головна. І вона тут делала правила. Сейчас її позву. Чула, тут только богатым можно. Иди отсюда. Жалко, но ок. Бідна, жалко її. Допоможу їй. Стій. Мені ж нельзя на вечірку. Давай зробимо вечірку в моєму домі разом. Давай. А можна мені на вечірку? Фу, це ти? Фу, сестра, скажи, щоб вона пішла. Ні, це моя по... Ти йди. Ти ще пошкодуєш про це. Дякую, що виручила мене. Нема за що. Приходь до мене, коли забажаєш. Нет, України. Як пранканути свого друга? Ідемо до басейну цього. Дивіться. Стаємо сюди, стрибаємо, а потім включаємо просто це. І тобто ви злітаєте. Гелікоптер, гелікоптер, коптер, коптер, коптер. І так можна здивувати свого друга. Користуйтеся. Мені якісь слова виділяють. Сто тисяч? Ого, сто тисяч. Мені мама розказувала, що ті слова надані мені на день, а завтра вони знову будуть мені появлятися. Цікаво. Скільки коштує пачка чіпсів? Сто слів. Тримайте. Можеш позичити п'ятдесят слів? В мене лишилося лише п'ять. Ось, тримай. Дякую, я обов'язково тобі поверну. Вже, на... Вже новий день. Сьогодні мені дадуть слова на все життя. Ого, в мене безкінечно. Розкажу мамі. Розказала. Телепорт.
А, сьогодні дають іще супер... Все? Мені дали всі суперсили. Зараз випробую. Ур. Спрацювало. Ну і так наша Arianna продвигалась і продвигалась, стала великою людиною. Вона всім допомагала і була доброю. Ось як. Допоміг комусь і получив. А це все була та дівчинка, якої колись вона допомогла. Вона була визначає слов, і вона перевіряла, чи люди добрі. І вона, де наша супергероїня, оказалась доброю. І їй пощастило. І тепер вона живе прекрасним життям, у неї є діти. Все чудово. Якщо робиш добро, то тобі теж повертається добро. І це завжди працює. Тому любіть своїх рідних і поважайте всіх. А з вами була Arianna In Love. Ну і підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока-пока!